В цокольному приміщенні Житомирського ліцею номер десять облаштували укриття, на яке було виділено чотири і вісім мільйони гривень.
Ми придбали меблі, ми завезли їх, тобто лави, є столи. Також ремонт проведений в кількох кабінетах, які є навчальними, а водночас використовуються і як укриття.
Такі безпечні умови навчального процесу змогли забезпечити завдяки спільним зусиллям міської ради, департаменту освіти, колективу школи та батьків.
До речі, ми не наймали ніяких дизайнерів. Дизайн робили самі колеги, педагоги. Ми збиралися разом, обговорювали, як це все має виглядати. А, власне, навіяло те, щоб відійти від оцих яскравих таких кольорів, як роблять, да, в багатьох, відвідування великої кількості приватних шкіл. Ми з колегами часто їздимо, знайомитись, дивитись, щось для себе цікаве запозичувати.
Колишній хол закладу став комфортним та безпечним місцем для учасників освітнього процесу під час оголошення повітряної тривоги. Тут наявні санвузли, службові приміщення, класні кімнати і навіть обідня зала. Та попри це навчати дітей в укритті складно, розповідає директор ліцею.
Ми просто поставили столи, вчитель виносить сюди там для маленьких олівці, вони можуть альбоми, да, вони можуть помалювати і так далі. Старші вони просто компактно сидять, перебувають. Тобто про навчання поки що не йдеться.
Укриття розраховане на триста п'ятдесят людей, тож учні навчаються у дві зміни. Зокрема, подбали і про комфортне перебування вчителів.
В ході ремонту ми зробили таку невеличку кімнату для релаксу, я її називаю, да, або кав'ярню для вчителів. Зараз я вам продемонструю теж, де наші колеги можуть, хто в цей момент не є відповідальним за дітей, да, тобто хто не є на уроці, бо зрозуміло, що вони мають бути поряд з дітьми, а для того, щоб люди могли і під час тривоги, і в будь-який інший момент піти там собі в комфортних умовах посидіти на дивані, попити кави.
Ліцей – один із закладів, що постраждав від війни. Тож восени за підтримки ПРООН було проведено ремонтні роботи.
Близько восьми мільйонів було виділено на ремонт нашого закладу. Нам повністю перекрили покрівлю. У нас зараз нова покрівля, її утеплили, поміняли частину стропільної системи і зробили нам весь четвертий поверх.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.